Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в нас така сонячна, гарна погода. Дивіться, сонечко. Де те сонечко, щас вам покажу, бо мене засліпило, то я не сильно бачу. От. Всі гріються на сонечку. Дивіться, вон там курочки дряпаються собі, купаються від сонячні ванни. І собі там щось шкребуться, кайфують одним словом. Хочу вам показати кроленяток. Вони ось тут їдять ячменник. Ось дивіться, о, дивіться, хтось загубив яйце. Якась курочка, напевно, курочка. Щас підійдемо, тихенько візьмемо яєчко. Ой, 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 забоялися. Ну, да, це, напевно, куряче. Положимо його тут, потім заберу. Дивіться, покажу вам зайченятка, дивіться, маленькі. Їдять. А ну-ка, вам буде видно, бо мені щось нічого не видно. Ну, не знаю, надіюсь, що буде видно, бо то, що засліпило мене світло. Ось насипала їм ячменику. Вони мене трішки бояться. Але ж ячменику то хочеться. Бачите, як осторожно їдять. Ось дивіться, самий любопитний. Зайчурик маленький, да? Самий любопитний. Ось дивіться, як вони ячмінь люблять. Трошки, звісно, і бояться мене, але ось такі діла. Так, дивіться, трішки вже знов підросли вони. Вже вони без мами, вже самостоятельні, вже самі їдять, самі собі гризуть ячмінь і сінце. От, от такі красунчики. От. Підемо вам зараз покажу. Ой, ой, не бійтеся, малесенькі, не бійтеся. Ми трошки розширили свій двір. Зараз покажу вам, тут чоловік зробив. Ось. Тут раніше, якщо хто дивиться, пам'ятає, були кролятники. Ну, а тепер ми розширили, щоб курочкам було більше місця і качечкам. Ось аж дивіться, аж туди. Там було трохи зелені. От. І видно якісь комашки, все, то вони там перешкребли вже, все шукають, щось там грибуться собі, не виходять звідси. Перше, перший час взагалі тут всі були, а зараз там вони собі ще, бачите, трохи є, ще риються там. От. Так що такі діла. Розширили трохи своє подвір'я. Щас підемо далі, вам покажу вже Вже на цьому, там, де ми вирубку проводили, я думаю, до осені вже більше нічого не будемо вирубувати, з того, що вже з'явилися інші справи важливіші. От, і на те вже не буде часу. То ось все це, що ми вирубили, до осені поки місць і буде вирубано. Зараз вам покажу. Вон, дивіться, отут стояли вулики коло сливи. Так ми їх перенесли їх туди далі, щоб бджілкам було зручніше. Ну і мені, звісно, того, що ось тут раніше стояли, хто пам'ятає вулики, то тепер їх тут уже немає. Тому що як город, наприклад, обробляти потрібно чи огірочки, чи картопельку. Я з цієї сторони старалася нічим не бризкати, того що щоб ну, бджіл не потравити і щоб їм було, щоб нормально було. Ось дивіться, які в мене. Ой, бачите, квіточки красиві, зараз це прийму. О, як вони називаються, не знаю, мабуть, наперстянка чи якось так. Хто знає, може, бо я не сильно знаю. Ось такі красиві порозцвітали. От. Підемо зараз. Мої бджоли вже облетілися, вже бачу. Ну, зараз підійдемо подивитися. Я їм там вже і водичку поставила. От. Бачу, носять пилок. О, щас їм ширше, мабуть, льотки пооткриваю, бо їм мало місця. Ось дивіться, літають як. Бачите, як видно, не видно, бо мене щось сонце засліпляє. Щас я їм відкрию, бо їм мало місця. О, так. Дивіться, трішки за ними поспостерігаємо. Гарна погода, може хтось бачить. Вон бджілки залітають із жовтими лапками. Ну, зараз попробую ближче, але щоб їм не сильно турбувати. Це вони носять пилок. Це значить, що матка буде засівати нових, ну, черв, правильно, чи як там, ну, сіє нову бджолу. Тому вони приносять цей пилок, забивають голівками у соти і роблять таку от роботу. Сильно я за них переживала, я вже вулики, ну, якби всередину дивилася, поприбирала там, що лишнє поубирала, додала їм ще по рамці меду, ну, щоб на всякий випадок, тому що бувають такі випадки, що Ну, до весни бджола перезимовує, а тоді чи не вистачає меду, чи ще щось, і вона от весною може е- загинути е- вся сім'я, бджолосім'я. От, то я подивилася, побачила, що в них трохи маловато меду, а я на зиму залишала декілька рамок з медом, щоб весною їм доставити, щоб їм було що їсти. Того, що деякі люди, ну, купляють, там спеціально є прикормка. От, ну, а я вирішила, що раз вони його збирали, цей медок, то хай вони, ну, також його їдять. Весь не забирала я. Ось дивіться, як вони літають прям. Зараз підійдемо ще до іншого. Ну, я поставила водичку їм, ну я не знаю, щось вони на ню воду, на цю воду уваги взагалі не звертають, хоча їм же ж було б набагато краще тут її пити. Ну, вони щось не хочуть, бачите, пити. Дивіться, яка кількість бджоли вилітає з вулика і залітає в вулик. Ось підемо ще зараз ще до іншого вулика. О, ну тут трішки менше. Зараз я їм теж тут ширший льоточок зроблю, щоб їм тут зручніше було. О, дивіться. Отак, мої красуньки, трудівнички. От. Я спочатку, як почала з ними працювати, то працювала в рукавичках. <laughs> Мене так сильно жалили, що я не знала, <laughs> куди дітися. От. Але з часом я себе переборола, можливо, і вони до мене трішки звикли. От. Ну, зараз вже лазю без рукавичок. Ну, не без того, що буває якась жале, <laughs> ну не так, як перші рази вони прям мене <laughs> нападали на мене і закусували. Може, вони, ну, в них же ж дуже велике обаяння. Можливо, вони відчували, що я їх трохи боюся, от, і накидалися на мене, чи я не знаю чому. Ну, швидше всього, що вони відчували, що, що я їх боюся. От, так, де тільки в мене <laughs> було трошки свободного місця, де можна було прокусити, вони в галоші мені налазили, і на руки, і на, ну, в общем, куди тільки можна було. Я вже колись розказувала, що за один раз мене, мабуть, штук з двадцять вжалило. От. Ну, я тоді навіть і пила ліки від, е, е, цього, від алергії, того що, ну, було мені трохи важко, я не справлялася. От, мій організм точніше. От. Але з часом вони, видно, і, ну, привикають до мене, я до них. От. І я їх, ну, полюбила. Мені дуже подобається за ними спостерігати, як вони носять пилок, як вони м, працюють. От.
Так що такі оце діла. Такі мої бджілки-трудівнички. От. Дуже рада, що вони перезимували, тому що е, ну, хвилювалася, тому що для мене це була і для них у мене перша зима. От. Хвилювалася, чи все правильно зробила, як воно буде. Ну, такі були хвилювання мої. Давайте ще покажу вам ось тут що зроблено. От. Подивимося, хто пам'ятає, хто ні, подивіться, які раніше були е, тут хащі і як зробили зараз ми. Ну, не ми, більше чоловік, я тут наробився він сильно, звісно, що, а я, а я тільки дивилася, як красиво тут стає. От. Так що такі діла. Ну, ці великі дерева також ми будемо вирізати, тільки я ж говорю, що не хватило на них часу цього року. По осені вже тоді, чи зимою, як там вже буде більше у чоловіка часу, він тоді наведе вже тут ще більшу красу, тому що ці дерева, вони вже старі і не потрібні. Ми будемо засаджувати тут молоде дерево. От. Тут такі діла. Перенесла я сюди бджіл, ще чого тут, як ви бачите, сливки, вони зацвітуть скоро, і їм тут буде хорошо. Тут і сонця більше, і тіньок їм буде. Ну, в общем, отам ще, якщо ви бачите, ззаді ще один вулик, то він пустий. Це я його просто при- привела до ладу. Може, колись зніму вам відео, як я його... У мене там, ви бачили, стоять вулики. Е, так я е, ну, покрасила всередині його, гарно обчухала, обробила, пройшла вогнем. От, зробила всі профілактичні, е, там, е, які потрібно справи, щоб, е, ну, там, може, який грибок був, чи ще щось, щоб його удалити. От, і це ми поставили. Ще мені потрібно буде тільки сюди почистити рамки і натягнути, ну, струни на рамки, щоб вощину надіти. От. І вже вулик ще один готовий. Тому що, ну, якщо дасть Бог, якщо все буде добре, то я буду розширятися. От, з бджілками. Ну, це так я планую, ще поки місце все мої плани, а далі будемо дивитися, як воно буде получ-, ну, получатися в мене. Так що на сьогоднішній день от такий от іде в нас процес. Такими ділами я займаюся.
Якось почалася весна і жити хочеться. Хочеться працювати. От такі діла. Ось дивіться, що зроблено. Ще раз вам покажу. От, і на цьому буду з вами прощатися. Всім до нових зустрічей, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення.